Давайте скажемо ще раз слава нашому Господу. Ви знаєте, користуючись такою прекрасною нагодою, ми сьогодні, ем, помісна церква міста Переяслава-Хмельницького, яка має назву «Небесна країна», ми приїхали привітати вас всіх святом. Ми хотіли б побажати вам, ну, ще більше і більше духовного росту, кількісного, якості, більше в служіннях Духа Святого. І ви знаєте, тому що ми знаємо, що церква для Ісуса Христа, вона має значення. Користуючись цією нагодою, я хотів би привітати всю церкву і від імені нашого вже почесного пастора Георгія, його дружини Валентини, також само передати цей привіт. Хто, можливо, старший знає, можливо, був такий, не, неможливо, а був такий Жора і Валя з Переяслава. І їхня мама, баба Дуся без руки. Там ще була така, ну, сестра Поліна, це моя мама, вони вже, ну, вже повідходили в вічність. Але Георгій з Валентиною, вони передавали привіт, вони просто, ну, так вийшло, що захворіли. Але від імені всієї нашої церкви, в лиці нашого, від нашої церкви, пасторів, служителів, ми б хотіли привітати в лиці всієї церкви пастора. Знаєте, і хотіли побажати. Просто ми розуміємо, ми, пробачте, ми не можемо всім, от чесно, всім би купили, хотіли, хотіли б, да, але в лиці пастора ми хотіли б привітати церкву, побажати всього, всього-всього найкращого.
А хотіли, правда, а хотіли.
Хай рясно вас Бог благословить, тому що, знаєте, ми, наша церква, практично вона вихідець звідси. І практично наш от уже почесний, чому я ж кажу почесний, тому що він уже передав, е, ну, всі якби, повноваження, все вже передав мені, якби, і, але він виконує, ну, свої якби, функції. І я хочу сказати, що церква, вона має дуже-дуже велике значення для Ісуса Христа. Вона практично в Новому Завіті, ми знаємо, що вона употребляється десь близько ста разів. Сто разів близько цього е, употребляється слово «церква». Чому? Тому що це вона має величезне значення. Пам'ятаєте, ми читаємо Матфія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятим віршом там сказано. Він, Ісус звернувся до, до апостола Петра вже пізніше, як апостола, спочатку учні його, і він сказав: «Я кажу тобі, ти скеля, і на цій скелі побудую я церкву свою, і сили аду або пекло не переможуть її».
І дивіться, ці благословенні золоті слова Ісуса Христа, вони здійснилися в житті мільйонів і мільйонів людей. Сотні тисяч церков по всьому світу Бог створив Духом Святим. І ми знаємо, які сили не були зла, як вони зараз не стараються, як вони не старалися в попередні десятиріччя, там, століття зруйнувати церкву, ніщо не вдалося. Чому? Тому що це Ісус сказав, Він же це й виконає. Амінь. Тому що Він сказав в своєму слові, що Він пильнує над Словом Своїм, Він стоїть на сторожі, щоб його виконати. І сили зла не здолають. І я думаю, в кожного з нас були тяжкі хвилини нашого життя. Але ми сидимо тут, ми приходимо сюди, ми приходимо в наші церкви, і це показує те, що Слово Боже, воно живе і діюче. Що це Слово, воно допомагає кожному з нас вистоять. Я збудую церкву, і сили зла не здолають її. Ви знаєте, коли ми подивимося, то практично прихід Ісуса Христа, Його проповідь, Його страждання на хресті, Його воскресіння з мертвих, Його вознесіння на небо і навіть посилання Духа Святого на цю землю, все це було заради однієї цілі. Заради однієї цілі – це збудування церкви Ісуса Христа. Не може бути наше спасіння тільки заради спасіння. Якби це було так, то ми б просто прийняли б спасіння, дякуючи благодаті Божій, можливо, за півгодини до смерті. Просто Бог проявив би милість і забрав би нас до себе. Але чомусь кожний з нас спасений в свій час. Чомусь кожного з нас Бог привів в церкву. Тому Він знає, що церква – це сила. Це Його представництво на цій землі. Це якраз Він може робити все на цій землі, тому що в нього є ті люди, які в свій час віддали своє життя на служіння Йому. І ми радуємося, що ми можемо просто приходити, приїжджати між церквами, мати такі стосунки. І на всякому місці ми бачимо єдність. Ми можемо відчувати цю єдність. Чому? Тому що нас зріднив Ісус. Тому що Дух Святий, який живе в кожному з нас, який живе в мені, який живе в тобі, Він той, який з'єднує нас. В нас можуть різні служіння бути, в нас можуть різні напрямки, але ми єдині. Ви знаєте, Псалом сто двадцять один говорить: «Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього». Я хочу сказати вам, Особисто я так само зрадів, коли ми отримали запрошення від пастора вашого, що ми могли, знаєте, приїхати сюди, і я особисто, ну, от, вспомнити, можливо, я пізніше чуть-чуть поділюся, як церква, яку вона роль зіграла в моєму житті особисто, коли я перший раз прийшов. Але ви знаєте, я радів, тому що ти йдеш в дім там, де Господь, там, де діє Бог Господь, де зціляє, де допомагає. Ви знаєте, і що б не траплялося в нашому житті, Господь провіряє нас на вірність. І знаєте в чому? Це якраз нашим відношенням до церкви. Ви знаєте, наше відношення до церкви, на мою думку, якраз і виражається в тому, як ми відносимося до Господа Ісуса Христа. Є, знаєте, такі смільчаки-одиночки, я їх називаю, які говорять, що ми без церкви зможемо, ми можемо вірити, ми можемо молитися вдома, ми можемо нести Євангелію, ми можемо читати Біблію самі, без церкви. Але де вони? Де вони? Я думаю, в кожній церкві були такі смільчаки, які казали, ми будемо молитися вдома, ми будемо читати Біблію. А потім ми зустрічаємо їх через деякий час, а вони вже зовсім не такі, які, яких ми бачили. Тому я хочу сказати, благословіння і наша єдність з Господом, воно показує в нашому повсякденному житті, як ми, кожен з нас, відносимося до церкви Ісуса Христа. Коли радісно, коли тобі радісно, то людина, кожний християнин повинен куди бігти? В церкву. Коли сумно, куди повинен християнин бігти? Теж в церкву. Коли є якісь перемоги і є з кимсь поділитися чимсь, куди повинен бігти християнин? В церкву. Ви знаєте, навіть тоді, коли тяжкі, дуже тяжкі обставини, кожен з нас, він повинен бігти в церкву. Тому що тут є втіха. Я думаю, кожен з нас, хто довше в церкві, той, мабуть, десятки, а можливо і сотні разів переживав такий момент, коли ти йдеш, і тобі тяжко, і ти приходиш в церкву, і тобі навіть не хочеться йти, таке відчуття якесь в тобі. Але ти приходиш в церкву, ти побув в цій атмосфері, вроді би нічого не відбулося такого, вроді би десь не побігли мурашки по шкірі, не відчув ти такого, ну, якоїсь такої сили чи щось іще, але йдеш додому зовсім іншою людиною. Ви можете сказати на це амінь?
Ми це переконувалися десятки і десятки разів. І що? Що це таке? Що це таке, коли вроді би нічого такого не відбулося? Це таємниця церкви Ісуса Христа. Це коли ти просто приходиш в цю присутність, коли тут збираються діти Божі, коли вони моляться, коли вони прославляють Господа, коли лунає Слово, і якась таємниця проходить в тебе в серці. І ти виходиш звідси зовсім іншою людиною. І якби це, я думаю, знає, впевнений, це ворог душ людських, це диявол, що він знає силу церкви, він дуже знає силу церкви. І знаєте, по чому це можна провірити? Я не знаю, хто переживав це, не переживав. Я пам'ятаю особливо на початку шляху християнського, коли ти в чому згрішаєш, то саме перше, яка приходить думка – не йти в церкву. Особливо, коли це в неділю зранку, ти вже одягнувся. І тут якісь, ну, складні ситуації з дітьми, там, чоловік, дружина там, і так далі. І десь в чомусь ти не витримав. І десь ти повисив голос, або щось іще там. Ну, ми ж всі, ми ж себе знаємо, які ми кадри, да? Буває, буває, ми тут не такі. Але ви знаєте, коли згрішаєш і коли десь в чомусь ти не так поступаєш, і сама перша думка приходить, куди тобі йти? Ти недостойний цього. Ти сиди дома, нікчема. Я знаю, я переживав це десятки разів в своєму житті. Але коли ти не слухаєш, і я хочу сказати, і, можливо, декілька разів і прислухався до цього, і залишався, і приймав ці слова. Але коли ти піднімаєшся, то коли ти встаєш, і коли ти йдеш в дім Божий, коли ти буваєш в спілкуванні, хтось до тебе підійде, хтось тебе благословить, хтось побажає тобі благословінь, хтось іще якось проявить увагу, а хтось просто посміхнеться. Але ти відчуваєш, що ти знову отримуєш приплив. Ти знову отримуєш, що в тебе є надія якась, в тебе є життя. І тому церква являється повнотою Божою. Пам'ятаєте, не затримуючи довго вашої уваги, але я хотів навести такий дуже, ну, на мою думку, прекрасний приклад ролі церкви в житті апостола Петра. Коли ми читаємо Дії апостолів, дванадцятий розділ, п'ятий вірш, і в нас виникає питання, що врятувало апостола Петра з в'язниці?
Ми читаємо, отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася за нього Богові. А церква ревно молилася. І я думаю, з цієї кафедри вже, мабуть, сотні і сотні проповідей сказано на цю тему, наскільки молитва має велике значення. Але я хотів би ще на одну сторону подивитися. А куди після звільнення пішов Петро? Він пішов в церкву. Він, дивіться, навіть не побіг додому. Він не побіг до своєї сім'ї. Він навіть не побіг до своєї дружини, але він пішов в церкву. Я хочу сказати, наше таке відношення до церкви, воно має велике значення. І нас Господь благословляє тоді, коли ми більше і більше посвящаємо наше життя на служіння Йому. І тому ми бачимо, читаємо вже в дванадцятому розділі, і зміркувавшись, він прийшов до садиби Марії, матері Іоанна, званого Марком, де багато зібралося і молилося. Він пішов туди, де молилися. Дорога душа, брат, сестра, я нічого нового не скажу і не сказав, але я заохочую, я заохочую кожного з вас, як не було б у вашому житті, що б не траплялося, в усіх ситуаціях, які б не склалися, біжіть в церкву. Ідіть туди, де вас зрозуміють. Одні вибирають своїх рідних, їм діляться, інші біжать до, там, до кумів, сватів, братів, беруть якусь пораду, але я хочу сказати, дуже важливо це прийти в церкву. Дуже важливо прийти сюди, на це місце, поділитися, поділитися своїм братом чи своєю сестрою, поділитися з пастором тим якимось переживанням, з тим, кому ти довіряєш. Ми не говоримо ділитися з усіма. Ми говоримо, з ким ти довіряєш і хто має мудрість і дать пораду тобі на це. І обов'язково Бог буде благословить. Бог буде благословлять. Він, знаєте, тут своєю присутністю. Псалом вісімдесят третій, одинадцятий вірш. «Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я вибрав сидіти при порозі дома Бога мого, аніж жити в наметах безбожних».
Дивіться, людина пережила і зрозуміла, що таке присутність Божа. І він вибрав, якраз тут написано, що ліпше один день, але на твоїх подвір'ях, але де твоя присутність, але де ти являєш свою силу, ніж, каже, в іншому місці тисячу днів. І каже, при порозі дома Бога краще, ніж в наметах безбожних. Коли ми приходимо, коли ми приходимо в дім Божий, ви знаєте, ми маємо велике благословіння. Я хочу сказати, ми, наша церква, всі ці роки постійно орендувала приміщення. І, можливо, хто прийшов уже в церкву, вже прийшов в молитовний дім, вже в готовий, то не так розуміє цінність цього всього. Я хочу сказати, ми більше двадцяти років ходили по орендованих приміщеннях. Коли приходиш, а перед цим там якісь в одних приміщеннях п'янство, в інших холод, там сирость, третє, десяте. І ви знаєте, в цьому місяці ми перейшли в свій молитовний дім. Він, знаєте, ще, ну, всередині не, нема таких, е, ну, якби красоти, візьмемо так. Але ви знаєте, що таке ми розуміємо, що таке свій дім молитви? Що таке це місце, коли приходять е, туди і ніхто тебе не, не, не ззаду, знаєте, не стоїть, ключами не тарабанить, не показує на часи, не розказує оренду і так далі. І тому, хто це е, розуміє, той, хто переживав це, той може зрозуміти. І ми раді, знаєте, що Бог благословляв. Хоча ми розуміємо, найголовніше серед цього – це церква. Найголовніше – це люди. Найголовніше кожний з нас, коли ми приходимо і ми благословляємо один одного, коли ми даримо посмішки один одному, коли ми благословляємо, обнімаючи, говорячи якісь слова, що ми раді один одного бачить. Церква. Коли ми будемо так робити, ніколи церква не, по... не переживе якийсь урон. Ніколи. Тому що сам Ісус, Він обіцяв, сили зла не здолають її. І ви знаєте, чим більше ми будемо посвячені Господу, це автоматично буде сказуватися на тому, як ми посвячені і церкві Ісуса. Ви знаєте, є люди такі, ну, можна такі назвати супердуховні, які відділяють Господа, відділяють від церкви. І вони говорять, от для мене головне, щоб з Господом, головне з Господом, з Господом. І ти бачиш, а на служіннях їх нема, а в служіннях, а щоб служити, а щоб посвятити час свій, а щоб пожертвувати чимось, їх нема, вони все з Господом. Ви знаєте, можна обманювати самого себе.
Тому що коли я вірний своєму Богу, ну не завжди, я взагалі, я це як ми всі. Коли ми вірні, то ми обов'язково будемо вірні церкві Ісуса Христа. І ми будемо приходити, незважаючи ні на що. Ми будемо приходити, ми будемо молитися, ми будемо благословляти, ми будемо допомагати в усьому, тому що ми являємося церквою Ісуса Христа.